Все було зруйновано. Людська заздрість, незрілість і некомпетентність усе поховали. А ту величезну кількість людей, які це створювали, вигнали, скомпрометували, оббрехали, в тому числі тих, хто вже загинув.
Друзі, всім привіт! Валерій Маркус з'явився, півтора роки тиші, і ось у нього нове відео, про яке сьогодні говорять і військові, і цивільні. Що в цьому відео і як я особисто ставлюся до сказаного, поділюся з вами сьогодні у свіжому відео. Підпишіться на нас. Поїхали. Ну що ж, давайте розбиратись, про що ця історія. Перш за все, хто такий Валерій Маркус? Це колишній головний сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура». Вперше за півтора роки він вийшов в медійний простір. Ви питали мене і в Телеграмі, і в Інстаграмі, в Ютубі, куди подівся Маркус. Ну, власне, ось він вже розповідає, де був і чому е, довго не з'являвся на публіці. У своєму відео Валерій розповів про конфлікти із командуванням бригади і проблеми, які супроводжували створення одного із найамбітніших підрозділів Збройних сил України. Зокрема, про ес ер ес ерівські підходи і всю гілку і вертикаль влади, яка супроводжується унеможливленням розвитку нового покоління командирів і бійців, які готові воювати, використовуючи найсучасніші методи і найамбітніші плани.
Я не створюю прям цей підрозділ, та?
Так.
Мені запропонували разом з Іваном Шаламагою, який зараз на посаді командира батальйону, його очолити. Тобто я б не хотів би на себе всю цю ковдру перетягувати, бо я тут далеко не найперша людина.
Угу. Ну, але керуєш ним ти?
А, ну, разом з комбатом, але у нього своя гілка, в мене своя гілка влади.
Це, друзі, уривок із нашого інтерв'ю із Валерієм. Травень двадцять другого року. Тільки формується підрозділ, яким займається Маркус. Підрозділ створюється за унікальною концепцією. Набір проводили через співбесіди, а бійці-добровольці були вмотивовані, освічені і готові до нових підходів у військовій службі. Я можу про це сміливо говорити, адже пересвідчилася в цьому особисто, завітавши в центр вишколу, коли ти сидиш і дивишся на тих бійців, які переступають поріг цього центру, ти розумієш, що це нова генерація українців, які, незважаючи на освіту, незважаючи там на релігійні переконання, бізнеси і все решта, готові захищати країну і готові разом змінювати систему. Такі приходили до сорок сьомої.
Ну, зараз такий час, який розставляє все на свої місця. Тобто для кого ця країна важлива, він за цю країну буде стояти. Для кого ця країна просто як полігон для заробляння грошей або для якогось комфортного життя, або Тобто зараз час воїнів і час людей, які зроблять Україну не тією країною, яка була до цього, а країною-лідером, скажімо, демократичного світу, своїм баченням демократії, своїм баченням розвитку. Тобто нас дивиться весь світ, і ми не можемо, в принципі, схибити, ми не маємо такої можливості.
Схибити. Однак все змінилося із часом. одинадцятого липня двадцять третього тоді ще головний сержант сорок сьомої Маркус пише рапорт, в якому просить перевести його на нижчу посаду. Він пояснив це рішення, зокрема, тим, що керівництво бригади не дозволяє збудувати військову частину згідно цінностей, які декларують бійці, а також через, цитую, систематичні приниження сержантського корпусу, через нерозуміння командуванням бригади важливості морального духу бійців, некомпетентність офіцерського корпусу – все це причини. Претензії Валерія стосувалися, зокрема, Івана Шаламаги, військового, нині заступника командира сорок сьомої механізованої бригади. У двадцять п'ять років Шаламага став наймолодшим командиром батальйону в історії української армії, згодом наймолодшим командиром полку. Іванові був двадцять один рік, коли він вперше після закінчення навчання у вісімнадцятому році вирушив на фронт. Разом із побратимами обороняли Світлодарську дугу, Попасну, Новолуганське, Зайцеве, а згодом брали участь у бойових діях в районі Вуглегірської ТЕС.
Наша бригада – це перша бригада в Україні, а третя, мабуть, ми країна світу, яка має броньовані машини Б М П М два два Бредлі. І в нас практично все озброєння було іноземним. Жодна країна світу після Другої світової війни не залучалася в таких конфліктах, як зараз відбувається в Україні, а ще особливо в наступальних діях, такі як виконували ми на Запорізькому напрямку, де ти наступаєш бригадою в нічний час на підготовлену оборону противника.
Ми почали збирати інформацію про Шаламагу, побачили фідбек від екс-лідера правого сектору Дмитра Яроша. Шаламага є один із найкращих молодих командирів у Збройних силах України, сказав Ярош. Валерій назвав Шаламагу, цитую, аморальним дегенератом. Тепер Маркус розповідає про систематичне саботування, а також байдужість з боку керівництва бригади. Ну і почалося, з його слів, все ще під час відбору тих добровольців, яких ми спостерігали. Шаламага, мовляв, за словами Маркуса, був присутній перші дні, потім поїхав додому, бо йому набридло. Мається на увазі сидіти під час відбору. А Маркус згадує, як підрозділ, що мав стати новаторським, середовищем для змін, поступово занурювався в хаос і бюрократію. Зокрема, Валерій розповідає про ситуацію, коли особа, відповідальність за оформлення нових бійців на якій навмисно саботує процес, хамить добровольцям і ображає їх, через що підрозділ втрачає частину своїх мотивованих бійців, а командир Шаламага, за словами Валерія, просто закриває на це очі.
Вона в прямому сенсі ображала і відшивала людей, які приходили оформлюватись. В свою чергу Іван Михайлович Шаламага, маючи усю повноту командирської влади в своїх руках, дуже суворо ніяким чином на це не реагував. До тих пір, доки я не приїхав на місце, не покликав цю пані до Шаламаги і не пояснив проблему в присутності усіх. Бо за декілька днів її стараннями до нас не потрапило декілька десятків людей з бойовим досвідом.
Також у своєму відео Маркус описує складнощі з набором людей через саботаж та нав'язаних осіб, яких зловили Т Ц К на вулиці. Маркус також звинувачує пана Шаламагу в поганій організації штурму Вуглегірської ТЕС, що призводить до значних втрат серед бійців.
На мою особисту думку, дії Івана Михайловича Шаламаги ледь не призвели до того, що існування нашого батальйону могло там і припинитися. Батальйон втратив багато достойних і важливих людей. Власність, до речі, одного із загиблих Шаламага потім ще спробує собі привласнити.
Значить, коли ми виїхали на Вуглегірську ТЕС, е, в перші ж, перші ж дні, коли як ми туди виїхали, е, комбат спробував, зробив спробу проведення штурму села Миронівка, і ну, цей штурм зазнав невдачі, е, досить серйозної невдачі. Е, цей штурм не був нормально підготовлений. Е, велика група наших людей якби залишилась осторонь, в той час як буквально маленька група з, якщо я не помиляюсь, там шести осіб, е, пішла зачищати будівлі, і серед цих шести людей чомусь якогось хіра опинився цілий командир нашого розвідвзводу, Кот, е, якого, на жаль, було втрачено в цьому штурмі. І я абсолютно не розумію, як так вийшло, що він там знаходився.
Благодійний фонд імені самого Маркуса, за його словами, закривав будь-які питання. Тим часом, як Шаламага в жодному із вище зазначених процесів участі не брав. А також, за словами Маркуса, цитую, йому вистачало нахабства покращувати своє фінансове становище за рахунок своєї посади. Зрештою, йому самому, а не Шаламазі, запропонували командувати полком. І саме в Маркуса, як він каже, а не в Шаламаги, накопичилися контакти з вищим керівництвом, репутація, авторитет у бійців і командування, влада над процесами. Ну і забезпечення, як ви розумієте, в тому числі.
А Шаламага, замість того, щоб зробити правильні висновки, змінити свій підхід до роботи і стати доросліше, просто накопичував заздрість і ненависть. Він ніколи не аналізував причинно-наслідкові зв'язки. Уся його внутрішня робота полягала у тому, щоб просто знайти винного когось, окрім нього.
Друзі, від себе скажу, через те, що ви мене питаєте про ставлення щодо цього відео, ви маєте розуміти, що війна і стосунки в кожному підрозділі – це тема, в якій треба давати оцінки тим, хто перебував всередині процесу. Це однозначно. А, у нас було інтерв'ю із Рустамом Мустафаєвим, це головний сержант батальйону безпілотних систем сорок сьомої ем бе ер, ну, фактично рівноцінна посада із тою, яку мав Валерій. І я бачу, що Маркус включив цей фрагмент в його фільм «Мрія», зробивши підводку про те, що його обливав лайном Рустам, хоча це, на мою думку, геть не так. Он, послухайте Рустама. сорок сьома у багатьох наших глядачів асоціюється з Валерієм Маркусом. Я тобі даю сто відсотків. Ну, медійно так сталося.
Ну, так сталося, тому що це людина, та, хто почав створювати спочатку батальйон, потім переріс в полк, потім в бригаду, тобто він був завжди на слуху, він дійсно дав початок всьому цьому. Але особисто я думаю, що він трошки, трошки загрався, тому що те, що йому дала популярність, він намагався перенести в армію. В армії це так не працює. Він трошечки забувся, що армія – це трошки інше, це не соціальні мережі. І
А, поясни, що ти маєш на увазі.
він дуже красиво і гарно все розповідав, гарні ідеї давав, але своїм прикладом це не підтверджував серед особового складу. Тому, тому і не мав такої великої підтримки серед людей. Тобто він мав велику підтримку в соціальних, так, саме, саме серед військових інших підрозділів, інших бригад, і в, ці, і в нашій бригаді так само.
Саме серед військових.
Тобто він мав величезну підтримку в соціальних мережах, але ці люди, хто його, хто його підтримував, це не ті люди, з якими він пліч-опліч був у підрозділі. Тому, тому така ситуація і склалася.
Але, на мою думку, відео Валерія не стільки про конкретних персон і про особисті пертурбації, хоча це зараз виглядає саме так, а воно про систему, яка, якщо в керівництві певної бригади немає адекватних персон, а сидять генерали, І посіпаки генералів, які звітують про те, що все добре, коли повна дупа, які дають накази, які потім коштують життя великій кількості життів бійців, які не дають розвиватися, які розвивають натомість дідівщину. А все це, безумовно, проблема українського війська. Оцей радянський сморід, який присутній всюди. І про це не раз в наших ефірах говорив не тільки Валерій, але й багато інших бійців. Ну от, зокрема, вчора я бачила у командира «Вовків да Вінчі» Філі Філімонова пост, де Сергій сказав, головна причина катастрофи, наприклад, на Покровському напрямку, вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні задачі. Генерали, які не розуміють можливості підрозділів і не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення. Ще у нас в гостях був Дмитро Кухарчук, Сліп, це командир другого батальйону третьої штурмової бригади, який говорив про те, що війни виграють не генерали, а війни виграють звичайні солдати. І запам'ятайте це. Ті, хто приймає рішення щодо призначення того чи іншого пана на посаду, яку він просто не заслуговує, бо, даруйте, часто не відстрілює. Не відстрілює в прямому і в переносному сенсі. Тому історії на кшталт Соделів і інших посіпак генералів, яких чимало, вони існують в українському війську. І вони коштують розвалу і демотивації багатьох бійців. Публічні вони, не публічні, але це так. Тому сприймаю відео, яке показав Валерій, як озвучення проблеми, не особисту історію, а саме озвучення проблеми, з якою варто боротися. Чим більше буде свободи, тим більше буде мотивації у бійців, чим більше буде правди і довіри до військового керівництва, тим краще буде ситуація на фронті, а не те, що зараз відбувається. І таких історій, я пишу зараз це відео на телефон, у мене пів телефону з подібними історіями. На жаль. Напишіть в коментарях, що думаєте. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. До зустрічі, друзі. Па-па.